Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, і ми тут будемо прокачувати наших котів, пацан.
Обалдеть! Серйозно?
Да, от диви, ми поки що маленькі кошаки, і у тебе є п'ятдесят енергії, у мене сто, і сьогодні нам придеться стати качками-котами.
Угу.
От якось так приблизно.
А я, диви, я, диви, я погнав, погнав, погнав. Бачив?
У-у-у-у-у. Откуда в тебе пети вже взялись? Чи це не в тебе?
Це не мої.
<laughs> Я вже думаю, пацан, коли ти встиг, думаю.
<laughs>
Ладно, пооткриваю я теж яйця, щоб петів получити, і мені випав лев, звичайно. Ну, окей.
А що, а ти откуда? Те війни якісь є, чи що?
Да, за, за, за те, що я грався. Ну, точніше як, зайшов, за те, що зайшов в днівний.
А, в мене теж двадцять є, я підкрив ось.
Ось, ще плюс двадцять. Ну, диви, в мене є зараз тридцять п'ять. Я ще ось відкрию.
А, то ти там вообще обалдеть, да?
Да, бджола, звичайно. Так, а ну, домашні тварини. Ну, все, у мене два лева і одна бджола. І в мене сто енергії. Я можу теж піти качатися, і я качаюсь по п'ять, а не по одному. Обалдеть, я прям быстро качаюсь, чу.
Ну? Скажи.
Да, в мене вже, типа, сто дев'яносто, двісті сили, поняв? Я вообще крутий. Ой! <laughs> Оцей звук нажми, оцей рик.
А де, де?
Збоку, справа.
А. <laughs> Поняв.
Ой. <laughs> Так, коротше, Дімон, наша задача конкретно жорстко е, проходити.
Ой.
Тут, коротше, бігти треба буде. Но потім, щоб бігти, треба ще старатися, коротше, туди-сюди, п'яте, десяте. В общем, тут, йо-моє. Так що давай позабираємо різні винагороди безкоштовні, які тут е, можна получити і так далі, і тому подібне. І мене вже просто задонатити, коротше. Ще в магазині можеш взяти, тут є безкоштовно потяг перемоги, якась штука, коротше. Походу, зілька на цей.
А я ребітха зробив.
А коли ти встиг?
А мені просто засвітилось, та я й нажав.
А, отримати номер відродження потрібно більше сили. вісімсот. А, я можу вообще. Все, у мене опять по нулям, блін.
А. Да, я ще один зробив.
Коли ти встиг? Надо чотириста, да, сили?
<laughs> Я не знаю, я просто нажмав і все.
Ти просто жмав?
Зараз? Да. Зараз вісімсот мені треба, поняв?
Обалдеть, пацан, я вообще не понимаю. Ну, короче, ребірт дає десять відсотків тобі. Це, в принципі, хорошо, конечно. Но я би ще погнав би він якийсь полутав.
Диви, який я вже... Ну там.
А ти шипастий уже?
Диви, який я вже кіт, диви, да.
О, ні чорта собі, пацан. Так, переродження. І тепер мені вісімсот треба. Но я ще не шипастий.
Да. А я вже робив. Мені тепер тисяча двісті треба.
А коли ти так швидко качаєшся? А чого ти можеш на ці бігти? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А я просто поняв, там є, є лайфхак, коротше, якщо ти зайняв оцю доріжку, не злазиш.
А, я поняв, і нажав rebirth. Да, я поняв.
Да, да.
Я поняв тебе.
Такий прикол.
Коротше, це по-хитрому. Це по-хитрожучому, поняв?
Ну. Ну.
<laughs> Це прям в натурі по-хитрому. Ну ладно, ладно, пацан. Так, що для переродження мені треба аж вісімсот. Це трохи багато. Це трохи багато. Ну що поробиш? Так, е, по колесу фортуни в мене нічого нема. Отримати винагороди. Отака в мене є тема. А чого я не можу взяти? Може, тому що я бігаю? Да.
Може.
Опа. Чил.
Що, що?
Я вообще на фіолетовий біжу.
А, а де ти взяв?
Ну, так взяв.
Не взяв.
Ну, отак узяв, налутав. <laughs> Коротше, пацан, у мене сім ребітхів.
Метри.
Як тобі така тема тепер? У мене вже вісім.
Я вообще не понимаю, що ти там клацаєш, де ти клацаєш?
<laughs> Куда я ж мав? Але я ще досі не шипастий, як ти.
Бо його треба за війни забрати, пацан.
А, да?
Ну да.
А, за тридцять п'ять. А мені не хватає.
Угу.
Кактуса кішка перемоги двадцять відсотків, вдача п'ять, прискорення двадцять, швидкість двадцять. То це жорстко, чу.
Це прям нормально.
Да, це прям дуже жорстко. Обалдеть, тут можна вообще бути котом мега жорстким. Ну диви, у мене є десять тисяч швидкості. Я не знаю, робити мені це відродження чи ні.
Ти, я думаю, вже можеш даже попробувати. М,
Ну, у мене вісім відроджень, куди мені вже робити ті відродження? Я і так уже. Мені ще трейди кидають.
Ну.
Ну нічого там не дають. <laughs> Ладно, давай я попробую пробігти. І я прям. А, мені ще треба іменно ще йти. Ні, ну я можу розігнатись до своїх дванадцяти тисяч. От, я до них розігнався, і я просто біжу прямо. Я лутаю кубки.
Так, ага.
Я прям добре біжу.
Ну ти пацан жорсткий.
Ну, бачу, на третьому місці, пацан.
Угу.
Ну я ще даже спочатку не вибіг, мене обігнали прям сразу. Я пройшов тільки дві тисячі п'ятсот, короче, швидкість, і все.
Ну ти там прям гіга повільно якось біг тоді.
Да, я супер повільно біг. Ми ще, типа, геть нуби, поняв? Я того й думаю, може в натурі робити оці ребі.
Може дам. Може ще петі відкривати там, айтеми збирати, ще щось.
Може включити? Ну, пети да, пети да. Але я оце думаю, ну мені, певно, треба переродження.
Напевно.
Бо вони ще й аж до нуля скидують мою швидкість, і це прям вообще прикол.
А, пацан, я поняв, де ти злутав купу тої всякої штуки. У мене тридцять три тисячі.
<laughs>
Воно хоч напи... воно там написано два, але типу дало більше.
Да, да, так то мій прикол.
Прикол.
А що можна іграшку взяти?
Це вообще.
Коротше, тут ще купа всього можна взяти. А де ці зільки? А, ось. Бем, два перемоги. Ще більше енергії в мене нема. Ну, коротше, у мене тільки на віни є зілька. А толку мені з вінів зілька?
А, ну, пофармити їх як варіант, ні?
Да, ну як варіант.
Я так би, я так би і пішов зробив, поки в мене є енергії купа.
А в мене от немає енергії. Я, блін, ребітхів наробив і капець.
<laughs> Таке буває, пацан.
Я от тупо наробив ребітхів і капут.
Ну, я побіг лутати поки. А, так а тут ще якась капсулка з енергією тобі дається, поняв?
Да? Я не бачу.
Да. Справа, подивись, та є капсулка така фіолетова.
Справа.
Ага.
Нема, а я й не біжу.
А ти що, даже і два, типу, не пробіг цих віна? Чи ти. А, може ти просто не дав, бо я бачу, що воно не завжди дає.
Ні, у мене капсулок нема, у мене нуль.
Поняв, ну.
Ні, то я пробіг, я війни заробив, там два, потім п'ять, чи щось там ще, я не пам'ятаю.
У мене ось одна випала.
Да?
Поняв?
А скільки в тебе ще сили?
Угу.
А, в тебе сорок тисяч, ти вообще пацан креп.
Ні.
Ладно, тоді пішов я то я по війни. Що мені робити? Давай поречу і все.
Я. Ну я жорстко вперед побіг.
Ти?
Бачиш, де я вже?
Да, я бачу, те там де двісті п'ятдесят? О, там де п'ятдесят тільки.
<laughs> Ну да.
<laughs> Вообще ще з самого початку, пацан.
<laughs> Ну да, да, да.
Так, все, чотири віна. Погнали. Ой, покричав. Ну капсулок в мене нема, мені дають. Я когось обігнав, якогось нуба.
Хорош.
Я когось обігнав, це вже йо-моє. <laughs> Да, це вже перемога.
Це вже перемога.
Ладно, магазин, зілля, з'їсти. Поїхали. Хоч зілля з'їм. Капець, я біжу повільно. вісімнадцять дев'ятсот у мене тільки швидкості. Зато ребітхів як говна, одинадцять штук, а толку з того?
Да.
<laughs>
Чорт його зна. <laughs>
Не знаю, но віни я фармлю, пацан. Я не дофармлю, кстати, щас. Блін, мені трохи не хватило на яйця крутіше, я побіг далі.
А я. А скільки в тебе віні?
п'ятдесят шість.
А, ну я там нормально злутав.
А скільки тебе? сто вісімдесят.
Е, с- сто вісімдесят, і це я купив іграшку собі за сімдесят п'ять.
А, то ти вообще пацан крепкий, чуєш.
Ну.
Іграшка дає плюс п'ятнадцять до перемоги, прискорення і плюс десять енергії. Це хороша штука, я теж... Так, іграшка, ще не хватає. Блін, сімдесят п'ять надо, я погнав.
Давай.
Бем, іграшка, бем, сімдесят п'ять. Купив. Все, я з мечом гасаю.
Хорош, хорош. А в мене вже котик новий.
Який котик? А, ще один?
Ну, кот. Да, у мене вже з сокирою, да.
Оцей за сто? А ти бачиш, оцей, короче, із сокирою його треба брати, коли ти яйця відкриваєш, бо в нього вдача сімдесят п'ять відсотків.
Да.
А, а в наступних менше.
Да.
Поняв?
Да.
О, мені, кстати, батарейки дало, а на що вони?
А, м, я так і не по- я поки не дивився ще. Ну зараз побігаю, гляну.
Розкажи мені.
Може, тут десь є якась. ш- Оно щось бачу є. Фіолетове. Евольве.
Це для еволюції?
Да. Ти за оці капсулки прокачуєш, типу, всякі штуки, поняв?
А, ні чорта собі.
Угу.
Так, я можу собі теж кота. Все, я з крутим котом з сокирою. Хо-хо. Тільки в мене опять нема кубків для того, щоб відкрити яйця. Ну зато в мене тепер є кіт е, з цим, з е, вдачею великою.
Обалдеть.
І я, якщо яйця буду відкривати, то я буду відкривати круті яйця.
Да.
Мені оце що цікаво, чи я зможу добігти туди ось, де сток закінчується, поняв? І забрати бабла. Але я думаю, що зможу. Я ще якусь зіллю получив. Що це за зілля? Що вона робить? Це... О, це якраз на енергію. Я випиваю. І зараз, якщо я тут добіжу, я просто сразу ліваю. У мене буде багато кубків, і я вообще крутий перець. Я вип'ю ще ось це зілля веселкове і буду кайфувати.
Да.
Так, а скільки цих енергетичних штук треба?
Ну там не по одному, там десь сім, десь три, десь там вісімдесят тисяч, поняв? Там такий прям розклад.
Вісім... Оце ти кажеш сім три, вісімдесят тисяч. <laughs>
<laughs> Там так воно і є.
Це прям крепко. Ладно, я можу за сімдесят п'ять яйця відкривати, я цим і буду займатися. Бо має чотириста кубків. О, зоряні ельфи.
Оу.
Хто ще? Давай щось хороше. Тигр звичайний. Блін, давай хоча б, типу, незвичайний. О, рідкісний вип. Так, е, я можу зробити що? Домашні тварини. Оснастити найкращого вісім два, п'ять один, чотири шість. Плюс з моїм зіллям, скільки я зможу качатися.
А, тут ще сто ребітків надо. Ні, ну я качаюсь по двісті п'ятдесят шість, я прям быстро качаюсь. А тут нова гонка началась?
Да-да-да. У мене дев'яносто шість тисяч і я погнав.
Да? Ну все, я до наступної гонки, чувак, буду мега дикий.
Давай.
Я якраз ще на мутації піду подивлюсь, які ти там бігав, дивився.
Ну, це був ти собі фарбив, поняв, оці всякі штуки, тепер я.
<laughs> Ну, це і краще. Я б, навірно, сюди забіг, тут купив би ще оце. Може, щось толкове буде, га? Ні, звичайний. Давай ще. Я прям починаю крутити яйця багато. Тигр звичайний. Давай ще. Ще звичайні зоряні ельфи. Тут просто є зол- золота машина. А, тридцять сім відсотків.
Да.
Ні, це прям, блін, не по моєму сценарію.
Угу, угу.
Це прям, блін, дико. Оснастить найкраще, давай отако. І погнали. Я прям дуже жорстко качаюсь, пацан. Того я прям буду дикий. Ну, коротше, як я поняв, з переродженнями тут вообще їх може бути і триста штук, ось я бачу, і там ще більше, і більше, і більше, і більше.
Да, да. Їх прям супер багато там.
Я... Да, я думаю, з переродженнями можна гратись потом. А зараз поки я тут капець як качаюсь, чувак. У мене вже дев'яносто тисяч швидкості.
А, то ти прям пацан вообще.
Уже сто. Mm-hmm. Я прям дуже жорстко качаюсь, в мене ж зілля. В мене ж прям зілля.
Синє таке?
Да, да. В мене прям зільки.
М.
Так, швидкість висаджування. Так, а де ти казав е, ці штуки зачаровані, га? Щоденні винагороди, групові винагороди. О. Ага, ось еволюція. Більшість відроджень. Один з двадцяти трьох, більше есенцій, множник перемоги, ймовірність сутності, трійна сутність, вдача яйця, більше енергії, більше перемог. Угу. Ага, я понял. А якщо я тако зроблю, більше відроджень. І я по факту, типа, якщо роблю ребітха, то в мене, типа, більше робиться ребітхів, чи якщо я стою сюди, допустим, у мене одинадцять ребітхів, я роблю. А, а я можу так? Та ні, я так і, так і з'їло, як мало. А хоча, ні, мені ж оця штука відкрилася. Все, я поняв, як воно працює. Коротше, оця більше відроджень, ота кнопка прикольна.
Більше відроджень?
Да, да, там мутація.
А де ти таке знайшов?
А там знайшов, коротше, в еволюції.
А де це?
А там є саме перше вроді. Ну воно, ну воно не сильно, типу, ну ось нажми переродження, rebirth, поняв?
Не поняв.
І в тебе є отримати відродження один, да?
Ага. А, оцей Макс, типу, да, ну це робоксів коштує, пацан.
Ні, ні, а в мене є відтримати відродження один, а нижче є отримати відродження п'ять. Зразу п'ять відроджень можу отримати.
А.
Поняв?
Це в тебе там прям серйозно, пацан.
Да, да. А ти побіг?
Ня, я пета відкрив, мені випав якийсь е, місячний е, цей ельф вісім і два дає.
Блатний? вісім і два?
Ага.
Ну да, в мене теж є. Оця, короче, бігова доріжка, що за двісті штук, вона прям багато дає. Вона прям багато дає. Тут є і кайф прям ребітки робити. Поняв?
Ну да.
Що якщо я прийду зараз опять сюди, бо я даже нормально не побігав. Якщо я нажму ось, допустим, оце відкрию. О, да, я можу сразу двадцять ребітків зробити.
А, даже так.
Диви, отако бем, двадцять ребітхів, і все, у мене тридцять шість ребітхів. Я качаю по дві тисячі триста.
Як же ж він валить, обалдеть.
Я прям жесть валю, у мене вже сто тисяч швидкості. сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто, <laughs> двісті.
Це вообще.
Да, ну там на наступну бігову доріжку надо, блін, два мільйони. Це багато. Зато тако сразу багато перероджень.
Та да.
Типа, ось дивись, я щас качаю по дві тисячі триста, да? Я, я нажимаю сюди, і я качаю по три тисячі чотириста. Прям, ну, ребітки рішають. Супер рішають, поняв?
Ну да.
З них є сенс. Особливо, коли ти можеш сразу багато їх зробити. Оце прям круто. Блін, я ще хочу щас ось.
А в мене такої штуки нема, поняв.
Та як нема, в мутації зайди.
Ну так я зайшов ось у Reborn, да?
Ну, ти де вообще? Ось еволюція.
Я біля...
Де? Ось еволюція.
Такі стрілочки дві, да?
Ні, три, ось еволюція, я тут стою, ти де вообще?
Де? Ага, іду.
Ну, ти там що колупав? Ти що дивився вообще? Зайди сюди.
Я дивився реборни. Ну, ось ось сюди, да?
Такі реборни. Ось перше. Більше відроджень, саме перше, що є. Нажми плюс туди.
Да, нажав.
Нажав, тепер нажми переродження.
Ме.
Подиви, там є кнопка ще одна. Поняв?
А, бачу. Поняв.
Поняв. Хе-хе.
Нормально.
Откуда в тебе вже триста тисяч енергії? Ну, переходь сюди до мене. Ти тут зможеш швидше качатися.
У мене нема триста, а в мене с- тільки двісті доходить.
А, поняв, це другий чел, короче. Блін, у мене вже п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят.
Мгм.
Я щас так побіжу, пацан, це мега дико буде.
Та да, ти щось так прям пішов, пішов.
А я ж зільку випив на е, енергію ікс два.
Я теж випив.
Ну, та й кайфуй, пацан.
Кайфую.
А я щас, е, дивись, беру, короче, зільку на віни, і я погнав. Я погнав гонку, у мене по щілям.
Давай. Давай, давай.
Щас покажу тобі, як гасають пацани жорстко. Так, хтось там побіг, диви. І я погнав, я розганяюсь. Все, двісті, триста тисяч, чотириста. Блін, не можу догнати перця, що він так погнав бистро. Так, все, доганяю, обігнав, обігнав почти. У нього тільки сто тисяч, я оце тільки обігнав, прикинь.
Ну, може в нього котик, типу, крутіший, оце, що він розганяється.
Ні, такий самий, блін.
Ну, тоді не знаю.
Так, ну я вже свій теж кота прокачав, а кіт годинник. <laughs> Ні, я прям, блін, ти знаєш, прям бистренько біжу.
Да, я оце з таким стою тепер. А скільки в тебе ребітхів?
Е, п'ятдесят шість.
А, ну, значить, не набагато прям більше.
Та ні, ну я їх не особо фармив. О, так тут колесо фортуни можу покрутити.
Да, тільки там треба тікети, а в мене не було.
А їх дають, дають, ось вони є. Вони зліва тут, поняв?
А де?
Тут таймер на тікети. Ну мені кожен раз просто кубки випали по дев'ятнадцять.
А, я поняв.
Диви, на третьому місці я біжу.
Ти хорош?
Ну тут даже ляма швидкості супер мало.
Ну, вообще, да. Ти з лямом не пробіжиш всю дистанцію, типа.
Ні, ні, вообще ні, чувак, я би до, там, до п'ятисот дошов. Там хоча б до такої цифри дойти, поняв?
Може, того тут так і роляють, типу, оці ребітхи?
Напевно, да. Тому що це вообще капець. Хоча я можу купити іграшку.
Та да.
Плюс перемоги, плюс енергія, прискорення. Ну, коротше, блін, кубки мені все одно треба. Плюс я їх ще так багато вже тут получаю, що я би, звісно, хотів би вообще оце дойти оту дистанцію за триста, і я б, можливо, купив би класного пета і качався ще жорстко. Да.
Да, я теж це хотів. Але я не добіг буквально пару кроків.
<laughs> Но я думаю, як? Я думаю, що ми обов'язково сюди повернемося і зможемо, так сказати, докачатися прям дуже жирно. І, звісно, як я зайду в Дімона, вже буде мільйон ребітхів, я його вже не дожену, як зазвичай, но <laughs> постаратись треба. А на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.